Вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо тему «Таємниця розширення духовної границі». І є таких п'ять кроків, яких потрібно зробити для цього. Перший крок – це молитва. Перший Хронік, четвертий розділ з дев'ятого по десятий вірш. А Ябец був поважний більше від своїх братів, і мати його назвала йому ім'я Ябец, говорячи: «Я породила його в болісті». І кликнув Ябец до Бога Ізраїлевого, говорячи: «Коли б ти, благословляючи, поблагословив мене і побільшив границю мою, і рука твоя була зо мною, і зробив охорону від лиха, щоб не засмучувати мене». Бог послав, чого він просив. Ім'я Ябец означає зас... засмутить. Він почав молитися Богу, і Бог забрав його смуток. Також і ми можемо молитися, і Бог може забрати наш смуток і перетворити його в радість. І також Ябец просив Бога, щоб розширити його границю. Так як і ми можемо навіть в наших непростих зараз ситуаціях просити, щоб Бог розширяв наші границі для розширення Його царства на землі. Другий крок – Боже відкриття. Дії десятий розділ з дев'ятого по п'ятнадцятий вірш. А наступного дня, як у дорозі були вони та наближались до міста, Петро вийшов на горницю, щоб помолитись, у годині десь шостій. І став він голодний, і їсти схотів. Як йому ж готували, захоплення на нього найшло. І бачить він небо відкрите, і якусь посудину, що сходила, немов простирадло велике, яка за чотири кінці прив'язана, спускалась додолу. У ній же знаходились чотириногі всілякі, і земне гаддя, і небесні пташки, і голос почувся до нього: «Устань, заколи, Петре, і їж». А Петро відказав: «Жодним способом, Господи, бо ніколи не їв я нічого огидного чи то нечистого». І знов голос удруге до нього: що від Бога очищене, не вважай за огидне того. Коли ми спілкуємось з Богом, будучи з Ним в стосунках, ми, Він посилає нам особливе відкриття. Як і Петру, Він відкрив, щоб видіння через посудину, що він їв ті, тих тварин, і Бог сказав, що це не буде для нього нечисте. І Тому що Бог сказав, що від Бога очищене, не вважай за огидне того. Так само і Бог може послати нам відкриття щодо розширення Його царства. Можливо, йти туди, куди ми раніше не йшли, говорити з тими людьми, з якими не говорили, і робити те, що ми раніше не робили. Все це потрібно для розширення Божого царства. Третій крок – відкриті двері, відкриті люди. Дії чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. А прибувши та скликавши церкву, вони розповіли, як багато вчинив Бог із ними, і що відкрив двері віри. Ти також можеш творити багато, товаришувати з різними людьми і розповідати їм про Бога. Але коли помітиш людину, яка відкрита серцем і готова слухати, то не впусти цей шанс, можливість. Четвертий крок – нести мир. Матвія десятий розділ з дванадцятого по тринадцятий вірш. А входячи в дім, вітайте його, прослав... промовляючи: мир дому цьому. І коли буде достойний той дім, нехай зійде на нього ваш мир. А як недостойний він буде, то мир ваш нехай до вас вернеться. Наш внутрішній мир, який Ісус дарував в наше серце, ми можемо розширювати, коли ми несемо його іншим людям. Особлива місія християнина – нести іншим людям примирення з Творцем. Ти маєш шанс поділитися чудовою новиною, що Господь, який створив нас, бажає з, з ним спілкуватись. П'ятий крок. Бог спасає через віру. Дії п'ятнадцятий розділ з сьомого по дев'ятий вірш. Як велике ж змагання повстало, Петро встав і промовив до них: «Мужі, браття, ви знаєте, що з давніших днів вибрав Бог поміж нами мене, щоб погани почули слово Євангелії через уста мої та увірували. І засвідчив їм Бог серцезнавець, давши їм Духа Святого, як і нам, і між нами та ними різниці він жодної не вчинив, очистивши вірою їхні серця. Та як Бог вибрав Петра, щоб через Євангелію він навернув цих людей, і так і нас Бог вибирає і робить своєю кісточку в його руках, що ми могли нести Євангелію, Слово Боже, іншим людям. І є така притча про столітній, столітній атеїст.
До одного християнина прийшов попроситися переночувати один дідусь. Коли він йшов, при, при, коли він його прийняв, то запросив до столу повечеряти разом з ним. Спілкуючись з гостем, він дізнався, що незнайомець прожив сто років, але досі не вірить в Христа і вважає себе атеїстом. Він розсердився на нього і вигнав з дому. Вночі християнину приснився сон. Бог каже йому: «Я терпів цього чоловіка аж сто років, а ти не зміг потерпіти однієї ночі». Тоді цей чоловік прокинувся, встав і наздогнав того дідуся та покликав переночувати. І на наступний день дідусь прийняв Бога у своє серце. Та, як і в цій притчі, Бог нам може посилати людину. І, а ми повинні бути готові, щоб розповісти йому про Христа. І висновок. Отож, ми можемо також молитися, щоб Бог забрав наш смуток, благословив нас і розширив через нас своє царство для оточуючих нас людей. Амінь.